Паралельність площин. Задача. На ребрі АБ куба А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 позначили точку М. Така, що АМ відноситься до МБ як 1 до 2. Побудуйте переріз куба площиною, яка проходить через точку М і паралельна площині АСС1. Знайдіть периметр отриманого перерізу, якщо ребро куба дорівнює А. Площина проходить через точку М і паралельна площині АСС1. Зобразимо на рисунку площину АСС1. З'єднаємо точки А і С, С1 і С. На перший погляд перерізом є трикутник АС1С. Але за властивістю паралельних площин січна площина перетинає паралельні площини по паралельним прямим. Через точку С1 проведемо пряму паралельну АС, тобто А1С1 паралельно діагоналі АС. З'єднаємо точки А1А. Отриманий чотирикутник є прямокутником і є перерізом куба площиною АСС1, тобто АА1 С1С це і є переріз. За умовою задачі потрібно побудувати переріз, який проходить через точку М і паралельний даній площині. Запишемо. Проведемо АС. За властивістю паралельних площин через точку С1 проведемо пряму паралельну АС, А1С1 паралельно АС. Оскільки площина АБЦ паралельна площині А1Б1С1, ці площини паралельні як верхня і нижня основа куба, тоді через точку С1 провели А1С1 паралельно АС. І запишемо ще раз за властивістю паралельних площин. Прямокутник АА1С1С є перерізом куба площиною АСС1. Через точку М потрібно провести площину, яка паралельна площині АСС1 або площині, яка містить прямокутник АА1С1С. Пам'ятаємо, якщо площини паралельні, то в площині ми можемо знайти дві прямі, які паралельні даним, тобто А паралельно А1, Б паралельно Б1. І тоді через ці дві прямі можна провести площину альфа. Тобто ідея заключається в тому, що через точку М треба провести дві прямі паралельні, наприклад, АА1 і АС. Проведемо через точку М пряму паралельну АС і через точку М пряму паралельну АА1. Запишемо МК паралельно АС, КМ паралельно АА1, кут А1АС 90 градусів, оскільки АА1 перпендикулярно АС. Тоді і QM перпендикулярно МК і кут QМК 90 градусів. Площина QМК паралельна площині А1, АС, можна назвати АС, С1, головне, щоб трьома буквами була названа площина, за ознакою паралельності площин. Але перерізом має бути многокутник, оскільки площина перетинає куб по певному контуру. Для цього через точку Q проведемо пряму паралельно МК, оскільки пам'ятаємо, що січна площина перетинає паралельні площини по паралельним прямим, тому QN паралельно МК. Залишається з'єднати точки N і К. Отриманий чотирикутник MQNK і є шуканий переріз. Даний переріз є прямокутником. MQNK прямокутник і є шуканим перерізом. Давайте ще раз з'ясуємо, чому многокутник MQNK, даний чотирикутник, є прямокутником. Якщо у паралелограма один з кутів 90 градусів, то даний паралелограм є прямокутником. Ми можемо сказати так, що MQ паралельно НК, з другого боку за побудовою QN паралельно МК, і ми знаємо, що кут QMK 90 градусів, тоді виходить, що паралелограм MQNK є прямокутником за ознакою. Ознака заключається в тому, якщо паралелограма один з кутів 90 градусів, значить це прямокутник. Першу частину задачі ми розв'язали, тобто ми довели, що перерізом є прямокутник. Далі залишається знайти периметр даного перерізу. Пам'ятаємо, що знайти периметр треба суму суміжних сторін помножити на 2. Тобто периметр MQNK дорівнює 2 помножити на QM. QM – це паралельна стороні куба і дорівнює А і плюс МК. Тобто задача зводиться до того, щоб знайти МК. Для цього розглянемо квадрат ABCD. Сторона квадрата А, точка М поділяє сторону у відношенні 1 до 2, тому ми кажемо АМХ, АБ 2х. Х плюс 2х дорівнює А, 3х дорівнює А, значить х дорівнює А третє. БМ 2х, значить 2А третіх. Зафіксуємо, що БМ 2х, 2А третє. МК ми можемо знайти за теоремою Піфагора, один з варіантів. МК ми можемо знайти декількома способами, один з варіантів – це теорема Піфагора. БМ і БК рівні, МК знайдемо за теоремою Піфагора. З другого боку МК паралельно АС, пряма АС є діагоналлю і утворює стороною кут 45 градусів. МК її паралельність теж утворює кут 45 градусів. І знаючи, що кут 45 градусів, маємо БМ, знайдемо МК за косинусом. Можна знайти МК за подібністю трикутників, попередньо потрібно знайти АС за теоремою Піфагора або знати формулу для діагоналі квадрата. Знайдемо МК за теоремою Піфагора з трикутника МБК.
Кут Б 90 градусів. За теоремою Піфагора МК квадрат дорівнює БМ квадрат плюс БК квадрат. Маємо 4а квадрат дев'ятих плюс 4а квадрат дев'ятих, МК квадрат дорівнює 8а квадрат дев'ятих, МК дорівнює корінь квадратний з 8а квадрат поділено на 9, корінь з 8 2 корні з 2 помножити на а і поділити на 3. МК знайшли, QM є, знайдемо периметр. Периметр МQNK дорівнює, перепишемо через формулу 2 помножити на QM плюс МК дорівнює 2, в дужках А плюс 2 корінь з 2 на А на 3. Це, в принципі, відповідь. Ми можемо ще винести А за дужки і привести до спільного знаменника. Додатковий множник 3. Значить, виносимо А за дужки, маємо в чисельнику 2а, в дужках маємо 3 плюс 2 корня з 2 і ділимо все на 3. Периметр шуканого перерізу знайшли. Для розв'язання задачі потрібно було знати ознаку паралельності площин і властивість паралельності площин, що січна площина перетинає паралельні площини по паралельним прямим. Сподіваюся, що цей матеріал для вас буде корисним.